Перед початком відео хочу подякувати всім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Андрію, Сєрому, Павлу, Михайло, Алексу В та Роману. До речі, друзі, в мене ж є Patreon, де вже лежить одне ексклюзивне відео і ще одне на підході. Тому, якщо у вас раптом знайдеться бажання залетіти, я не буду вас звинувачувати. Посилання буде в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. Тепер переходимо до відео. Смерть такого сильного лідера, як Богдан Хмельницький, потрясло всю Гетьманщину. Зараз, коли дві сильні держави, Річ Посполита та Московське царство, прагнули забрати території новоствореної держави собі, а справи йдуть не те, щоб дуже добре, її очільник помирає, залишивши країну без лідера. Козакам потрібно терміново було обрати нового гетьмана, що зможе зберегти здобутки національно-визвольної боротьби. І з одного боку, було очевидно, хто повинен їм стати. Богдан Хмельницький ще перед смертю попросив, щоб обрали його сина, Юрія Хмельницького. І в принципі, вся старшина з цим погодилася. Але проблема полягала в тому, що Юрій був занадто молодим і недосвідченим. Довіряти керувати державою молодому юнаку, у якого ще молоко на губах не обсохло, звісно, ніхто не хотів. Тому козаки подумали-подумали та й обрали тимчасовим гетьманом, фактично регентом Івана Виговського, допоки Юрій Хмельницький не досягне повноліття. У Виговського загалом доволі цікава історія. На початку повстання Хмельницького він воював разом з поляками проти козаків у битві під Жовтими Водами. Там він потрапив у полон до татарів, але Хмельницький особисто його викупив, і вони стали найкращими друзями. Виговський став генеральним писарем Богдана, допомагавши йому укладати різні договори із поляками. Потім він навіть певний час керував урядом Гетьманщини. Так що обрання регентом Івана Виговського було доволі очевидним, але тепер перед ним була доволі складна задача. Московське царство, посилаючись на березневі статті, вимагало від нього підкоритися, а Річ Посполита погрожувала новими військовими кампаніями. Гетьманщина в одиночку не могла протистояти одразу двом державам, тому перед Виговським фактично стояв вибір, до кого доєднатися, до московитів чи до поляків. І так як Виговський мав добрі та гарні стосунки із поляками, він був навіть одружений на дочці одного польського магната, він, звісно, обрав Річ Посполиту. Гетьманщина та Річ Посполита підписують новий гадяцький договір.
Юху.
З одного боку, договір був вигідній Гетьманщині, її землі знову входили до складу Речі Посполитої під назвою Велике Князівство Руське, на тих же умовах, що об'єднання поляків з литовцями. Тобто, тепер в Речі Посполитій було замість двох політичних автономій, Польщі та Литви, стало їх три – Польща, Литва та Русь. Звучить гарно, так? Але, як я й казав, була одна проблема. Тепер на територіях Великого князівства Руського повністю відновлювалося кріпацтво та поміщицьке землеволодіння.
Прості козаки, які пішли проти панів часи Хмельниччини, сподіваючись на вільне життя, тепер просто бачили повернення старих часів, просто під новим прапором та новою назвою. Звісно, що їм це не дуже сподобалося. Вони навіть спробували підняти повстання проти Виговського, але їх доволі швидко придушили. Тим часом у Москві... О, так! Який же я крутий! Ваша милість! Козаки підписали договір із Реччю Посполитою, і тепер вони разом. Але я вже замалював ці території як мої! Московія, яка не хотіла втрачати свій вплив на ці землі, оголосила війну козакам, але під Конотопом московити зазнали розгромної поразки.
Так, а це у нас, ребятішки, пряма трансляція самого місця подій. Московити сунуть без зупину. Наші, звісно ж, не втрачають духу, фігаримо до останнього загарбника. Ви мене запитаєте, що це таке? А це гра Козак Tower Defense. А хто я такий? А я конотопець, дев'ятикласник, на ім'я Іван. На каналі ЧімПан Іван я розповідаю про розробку моєї козацької гри. А окрім самих деталей розробки, розповідаю у розважальній манері про різні історичні події, які безпосередньо присутні в грі. Отже, якщо вас цікавлять ігри та історія, то таке вам краще не упускать. До того ж, ви й самі можете прийняти участь у проєкті. Гаразд, все в описі під відео, а мені треба боронить Конотоп. Побачимось.
Але Виговський не зможе скористатися результатом цієї перемоги. Його підтримка серед козаків вже була на дуже низькому рівні, і його змушують зректитися булави. Новим гетьманом нарешті стане Юрій Хмельницький, але на відміну від свого крутого папки, він виявився слабохарактерним йолопом без жодного натяку на стратегічне мислення. Йому не подобалося, що Виговський укріплював відносини із Реччю Посполитою. Він, мабуть, дивився на це через призму. Мій батько воював проти них, тому вони поганці, а московити. Батько перед смертю підписав з ними угоду, значить, вони друзі. Юрій, повністю перекресливши досягнення Виговського та весь гадяцький договір, пішов дружити із Москвою. Він підписав Переяславські статті, і тепер Гетьманщина була у складі Московії як автономія, а козаки зобов'язалися брати участь у війнах на боці Московії. Зрозуміло, що поляки такого приколу від Юрія не викупили та пішли війною на нього та московитів. І тут стався історичний розкол серед козаків. Більшість козаків на правобережжі підтримали поляків, а більшість козаків на лівобережжі підтримали Юрія та Московію. Відтепер єдиної сили, що виступала від імені всього руського народу, не існувало. Поляки в цій війні перемагають, і Юрій такий: знаєте що? Я тепер з вами! Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую.
Він підписує із ними новий договір, який в багатьох аспектах повторює той, що поляки підписали із Виговським, але гірший. Тепер руські землі не були рівноправною стороною із Польщею та Литвою у Речі Посполитій, а лише автономією у складі Польщі. Тобто, щоб ви повністю усвідомили масштаби катастрофи, спричиненої Юрієм Хмельницьким, у нього був доволі непоганий гадяцький договір із поляками, який давав йому фактично статус повноцінної незалежної держави. Юрій повністю руйнує його і позбавляє Гетьманщину повного суверенітету. Відтепер усі договори про території Гетьманщини розглядаються в кращому випадку з позиції автономії, а того й прямого управління між іноземними державами. І це ще не все. Відтепер навіть немає як такої єдиної козацької сили. Козаки тепер поділені між правобережжям під владою поляків і лівобережжям під владою московитів. Nice work, bro, nice work. У Юрія таки в голові созріла одна розумна ізвіліна, і він зміг усвідомити, що накоїв. Але замість того, щоб почати виправляти накоєне, він просто зрікається від булави та уходить жити в монастир. І відтепер в нас існує аж цілих два гетьмана, що правлять на двох різних берегах Дніпра. На правобережжі в місті Чигирин козаки обирають своїм гетьманом Павло Тетерю, але як гетьман він виявився доволі слабким. Він спробував організувати один похід разом з поляками на лівобережжя з ціллю об'єднати все козацтво під собою, але зазнав повної поразки, після чого Тетеря просто забрав усю скарбницю правобережної Гетьманщини та звалив жити у Польщу. На лівому же березі відбувається козацька рада у Ніжині, де Іван Брюховецький боровся з іншим кандидатом за булаву. І от знаєте, постійно кажуть, що Наполеон третій був першим популістським політиком сучасного типу, але ні. Брюховецький наобіцяв усім самим бідним верствам населення усе, що йому приходило в голову. Гроші, землі, королівство, забирай все, тільки обери мене гетьманом. Черні, як називали самих бідних козаків та селян, які були присутні на цій раді, звісно ж його обрали. Саме тому ці вибори гетьмана прозвали Чорною радою. Очевидно, що виконувати свої обіцянки Брюховецький не збирався. Загалом, все, що його цікавило в цьому житті, це особисте багатство. Те, що його обрали гетьманом, він розглядав лише як можливість ще більше розбагатіти. Московія такому гетьману, звісно, була рада. Вони підписали купу договорів, де лівобережна Гетьманщина все більше втрачала свій суверенітет.
Юху.
Наприклад, відтепер московські війська збільшили свою присутність в Гетьманщині. Гетьман не мав права вступати у дипломатичні відносини ні з ким, і саме цікаве, тепер вибори гетьмана відбувалися виключно з дозволу московського царя. Тобто тепер Москва мала прямий вплив на вибір лідера Гетьманщини. І ви самі повинні розуміти, наскільки це жахливо. В обмін на свою поступливість і бажання шукати компроміси, Брюховецький став першим гетьманом Гетьманщини, який особисто приїхав до Москви, де отримав купу золота, а також чин боярина. Тим часом поляки разом з московитами сіли собі та подумали.
Стоп! Раз козаки вже не існують як єдина сила і обидві гетьманщини є нашими васалами, то на кой нам взагалі питати їхньої думки? Треба нам, двом великим державам, все порішати без цих холопів. Хм... А давай. І у висновку вони підписали Андрусівське перемир'я, лівобережжя разом із Києвом переходило під владу до московитів, а все правобережжя залишалося під владою поляків. Територія Запоріжжя же повинна була знаходитися під сумісним управлінням двох держав. Важливість цього договору важко переоцінити. Фактично, починаючи з цього моменту, козаки перестали бути частиною міжнародних відносин. Відтепер рішення про контроль над територіями України будуть вирішувати дорослі дяді. Але для України ще буде надія. Той пролісок надії, що сучасники назвуть «Сонце руїни».